Йоу! Друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в Grow a Garden.
Йоу, всім привіт.
О, ти аж наверху! Обалдеть, ти там крутишся.
Ага.
В общем, Дімон, у мене є гарні новини для тебе і взагалі хочу трошки похвалитися.
О, яка, ну, давай.
Да, в общем, дивись. Дивись, що в мене є. У мене є Sun Coil.
О, обалдеть, ну він такий величенький.
Ну да, да. А ще у мене є ось один крокус, який треба для крафта. У мене є ще антибі яйця, яке я щас би отако посадив, хай там вирощується.
А ти його скрафтив, да?
Плюс. Да, да. І ще в мене є е, Данделіон, який я ось підбираю. І по факту я можу ще скрафтити ще один Sun Coil.
О, сюди.
Да. Коротше, цим я займався вчора цілий день. Коротше, крафт. Мені треба м, Данджеліон, мені треба крокус, мені треба дафоділ і пінклілі. Дафоділ, у мене є тільки насіння, а пінклілі. А і пінклілі в мене нема. Ну,
Ай-яй. І що робіть?
зараз прийдеться його все шукати.
Пацан, ну я третій пак опять відкриваю оцього крафтер штуки, щоб достати анкомона. Знаєш, що мені випало?
Що?
Bamboo Seed. Це типу теж, ну, легендарка, яка чи міфік, воно, ну, щось із того, поняв. Шанс десять відсотків, по-моєму.
Жесть. Жесть. Я теж відкривав, мені падало купа-купа всякого.
Давай даже точніше.
Um, і, кстати, половину з того всякого я даже вроді не садив. Надо буде подивитися. І по факту я все засунув, да, і в мене ще один Sun Coil крафтиться. І плюс, до того ж всього, я би хотів би ще купити сідпаки. А, і... А Pollen Radar, є з нього сенс вообще якийсь чи ні?
Та як чесно, то, ну, на мене, то ні. Мені якось байдуже, поняв, я сам можу підійти, просто почитати, які там на ньому зачарування, та й поняти, чи надо мені його підбирати, чи ні.
Я понял. Ну да, та й, короче, не паритись особо. Окей. Так у нас ще щось обновилося. Ти що, ти що? О, гриби є, чувак.
Ту. Ти сюди.
Гриби я би купив. Гриби хай будуть. В общем, хорошо. З цим ми розібрались. Тепер диви. У мене є ще ж цей горшочок, в якому ти повинен прикласти руку.
Кстати, дам. Точно. Зараз прийду.
Ти повинен прям добре-добре прикласти до нього руку. А плюс до того всього, у мене ще тут є якісь всякі штуки, якими би я покормив когось. І е, до цього ми зараз повернемося. Ти спочатку поки... О, диви, бутон появився. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator дев'яносто дев'ять, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ага.
А ну, пішов я до тебе.
Тепер тобі теж треба, да.
Да, да, йду, йду. Нікуди не дінусь, Дімон. Не пропаду.
У мене тут яєць так купа, диви.
А ну, а ну, щас. Ого, де ти стільки понабирав?
Ну, це ж понакупляв, понаставляв вчора, поняв і забувся за них. <laughs>
Е, так, ладно. Бем. Всьо, бутон теж появився, хорошо. Ну, такий тільки начальний, начальний, як я поняв. Плюс до того всього ти сидів, понтувався, що в тебе є такі сови, які можуть підпалювати і накидувати ефект. У мене вже теж такі сови появились, мені їх подарували. І, в принципі, кстати, такі сови, по ідеї, можна купити в мене в магазинчику. А хто не встиг їх так отримати, то зможе дійсно купити. І вони дуже-дуже дешеві.
Так що все одно всі в плюсі.
Yes. Плюс до того всього, у мене корова доросла до шістдесяти років. Тому я б її, звісно, підібрав шістдесят років корові. <laughs> Цікаво, скільки стоїть така корова, коли їй шістдесят років? Ти як думаєш?
Я, чесно кажучи, навіть і представити не можу, бо я не продаю петів, поняв, та я й не знаю їхніх цін.
Да, да, да. А, how much? А ну? Ну, шістдесят років, п'ять мільйонів. Хорошо. А скільки стоїть звичайна корова?
О.
У мене є ще просто корова. У мене повинна бути. Да, якій ось десять років. А ця корова... Mm, how much? чотириста тисяч. А ця п'ять мільйонів.
О. Ну, вона, по-моєму, падає з легендарного яйця, а легендарне яйце коштує, по-моєму, три мільйони, да?
Mm, чесно кажучи, не пам'ятаю, но я б засунув би корову і додав би собі ще один слот для петів.
Так що.
І тепер я можу поставити ще два пета. Бо корову ж то я убрав.
Ну, да.
А що в мене є по петам класне? По-перше, у мене, по ідеї, є оця сова. Совушка, совушка, яку я би, звісно, поставив, напевно. Опа. Все, пішла рости, подружечка. Плюс я б ще когось поставив. Ну таке відчуття, наче я й не знаю, кого поставити.
Ну, бо толком таких, типу, прям, щоб імба петів у нас немає. Я просто тут посидів, подивився, взагалі, які є зараз е, пети. І, як на мене, е, який, типу, прям імбовий, скажімо так, стак оцих петів, це в тебе повинна бути сова, е, щоб е, прокачувалися інші, поняв.
Угу. Ну ось, блуд сова в мене є, сама крута.
Потім, ну, т- ну, считай, що да.
Ну, ну.
Типа, є ще, коротше, е, диско бджола, поняв, вона якраз таки падає за цього антибі яйця.
Да, да, антибі яйця, да.
Вона робить е, фрукти диско, поняв? Вона підлітає і робить їх.
А є ще золота стрикоза.
Да, да, оце ж ти збираєш, получається, оцю стрикозу, е, збираєш антибі, е, ну, оцю диску бджолу. Потім є метелик, е, що він робить, батерфляй? Він, коли збирається на фруктові п'ять якихось мутацій, він очищає ці мутації, але натомість він робить його rainbow, поняв?
Угу.
Оце прям супер жорстка імба, бо насправді оці п'ять мутацій ти все одно з легкістю можеш залутати потом. Але коли фрукт стає rainbow, це ж вообще обалдеть.
То в нього ікс сто.
Да, там, ну, там ще більше ікс.
Да, це, звісно, блін, ти знаєш. А що робить золота стрикоза?
А золота стрікоза робить е, раз у п'ять хвилин золотим фрукт.
О, оце мені нравиться.
Да. От золота стрикоза, напевно, це прям така. Якщо не знаєш, що купити, мені здається, що саме толкове, ну або там затрейдити, то саме толкове це стрикоза.
Чуваче, стрикоза — це імба.
Yes, yes.
Хорошо. Ну, так як стрикози в мене поки що немає, я би пішов би попродавав те, що мені не треба. Бо в мене тут уже сіки всяких петів, поняв, іменно.
Отако.
Іменно таких, поняв, непонятних. У мене є ще полярний медведь, я правда не пам'ятаю, що він робить.
Е, У мене теж є полярний медвідь, я якраз його вчора вибив з легендарного яйця, це сама максимальна нагорода взагалі з нього. Е, Він в раз в десять, по-моєму, хвилин.
О.
У нього є десять відсотків шанс, що він зробить фрукт або frozen, або chilled, поняв? Він, ну, такий трошки.
А, все, я поняв. Ну, типа.
Типа прикольно, але якось уже, коли є такі пети, там, да, то ну, трошки лабуда.
Типа я поняв. Угу. Так. Я помаленьку продаю всяких петів, тому що мені їх прям, ну тако, знаєш, понадаровували.
Та ми ще ж скільки яйця теж самі відкривали там.
І сіки яєць ще, да.
Я пам'ятаю, їжаків скільки ми тільки повибивали.
Та вообще купу, чувак. У мене наскільки вообще багато-багато всього. А що робить білка? Не помниш? Щось вроді таке безтолкове.
Щ- Щось, ну таке, типу, да, е, по-моєму, коли ти щось там збираєш, якийсь е, певний тип фруктів, поняв, то він, ну, ну, білка дає можливість, типу, підібрати, але при цьому не забрати сам фрукт, поняв?
Ага. Типа ти е, двічі можеш підібрати.
Або коли, ну, типу, да, або коли ти садиш, то він не, ну, він, типу, посадиться, але в руках в тебе все одно залишиться. Щось, коротше, отаке.
Бо я оце думаю, моя бджолу мені просто поставити, щоб вона pollinated робила.
М, ну, можна. Якщо в тебе там.
Ну, як варіант.
Ну да, якщо нічого такого серйознішого немає, щоб заткнути оцю дирку, то да.
Ну, вообще, в, це, в цілому я був би не проти от золотої стрикози.
<laughs> Ні, ну ху- я б теж був не проти.
Чого? Золота стрикоза — це імба.
У мене якраз два баг яйця воно є.
Ммм, вона з нього може випасти.
Да, вона з нього якраз тільки й падає.
Mm. Так, Дімончик, у нас е, почався івент, і бджолки конкретно жорстко роблять pollinated нам е, всякі фруктики, і у мене тут ще вже, блін, почти все жовтеньке, що я дивлюся тако.
Ну, то якраз прям то, що надо.
Yes, yes, чуваче. Фух. І, само собою, у мене ж тут десь ще крафтиться цей sun coil, який я дуже сильно хочу.
Ну, якраз ось пішов івент ікс десять, то.
А. Да, да, воно прям щас быстро почне валитися. А ти бачиш, кстати, е, оця, оця варка вообще медленно йде, а оця прям прискорилася. Це мені подобається. Бо було тридцять хвилин, щас двадцять сім. Може, буде щас якесь діло. А я би поки забіг і продав все, що мені не потрібно. В ту саму inventory і шість мільярдів. Ну, не багато, не мало, а потрохи збирається.
О. Знаєш, що приніс мені пацан?
Це вкрав у мене?
Полін... Да, да, Pollinated Moon Mango якраз. <laughs>
Обалдеть.
Зроблю мед.
Зробив пацан меду. Так, що в нас взагалі тут є в магазині?
Basic поливалки всякі, і більш нічого толкового. Хорошо, а в косметиці, бо я не дивився. А, ну тут, чесно, теж нічого особо толкового. Я тільки факела купив, хай будуть. Вдруг я захочу щось освітлити. І по факту, по факту, королева бджіл вже ж ерунда, як пет виходить.
Ну, таке собі дам.
І треба сидіти щось придумувати.
Получається.
Але як ти кажеш, метелик робить rainbow вообще, то це прям кайфи.
Ну да. Типу, поки ось, наприклад, тебе не назбиралось п'ять мутацій, то в тебе просто літає строкоза, зробила щось золоте, а на ньому там shocked, celestial, знаєш, і там шоколад, наприклад.
Да, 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 да.
Хоп, і все, в тебе там купа грошей, пішов продав.
Ну да. Або вона якраз зробила золотим, там уже gold, получається, є. Потім ще там чотири мутації, все на все. Це можна.
Е, ні, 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 ні. Е, оце Gold, Rainbow, оці таке, воно не вважається мутацією, воно як е, рахується як варіативність, поняв?
А.
Це прям окрема штука.
Я помню. Значить, якщо воно gold, то йому все рівно треба ще п'ять мутацій.
Ну да.
Я поняв. І тільки тоді воно стане rainbow, і потім, якщо воно налутає ще купу мутацій, то воно буде взагалі імба. А якщо воно rainbow, то стрикоза може його зробити голдовим?
Я думаю, що ні, там, ну, типу, поставили як, ну, заборону, грубо кажучи, на це, поняв.
Угу. Ну да, бо було би тупо, що ти rainbow збираєш, а в тебе стрикоза бере і голдом його робить.
Ну да, це ж вообще мем.
З ума зійти можна. А раз в скільки часу вона так робить?
Раз у п'ять хвилин, начебто. Ну, вона прям, типу, бистро робить gold.
Ні, так вона просто раз п'ять хвилин зробила рандомний фрукт голдом, там нема ніяких відсотків, вона просто бере і gold робить.
Ні, вона, по-моєму, вона просто бере і робить, в неї нема відсотків. Наскільки я пам'ятаю.
Обалдеть, так вона вообще імба.
Ну да. Тип, типу, з цим е, метеликом можна ж, по суті, зараз махлювати.
Прикол, блін.
Е, ти просто купляєш оці поливайки медові, це перша мутація, потім pollinated штуки, це друга мутація, шоколадна штука, це вже третя, да.
Угу. Ну да. Це третя. Льот ще.
Льот там чи дощ, е, це вже четвер. Ну, в тебе буквально ти і супер easy можеш е, м, налутати собі цю штуку.
Ну да. По факту, да. Сидиш, потім кайфуєш, болтуєш. А, ну і ще е, сова літає, може зробити мутацію.
Ну. Да, ще й сова може зробити burn тобі там чи cooked, неважно.
Та обалдеть, це вообще прикол.
З цього можна зробити прям крепку ферму, поняв.
<laughs> Та-да, з такими петами, пацан, понятне діло, що тут такі можна зробити ферми, йо-моє. Так, а я б оце даже думаю, чим би мені покормити петів, бо в мене якось все таке, типу, якось жалко його доставати, понял.
Да, воно pollinated, да, і не хочеш.
Да, да.
<laughs>
Ладно, хорошо, з цим я розберусь. А що тут в мене по цьому? О, Sun Coil. Прикинь, як він швидко зварився.
Такий даун.
Ну, давай його тут і посадимо. Візьму поливайку щас.
О, бджолине яйце. І три штуки nectar staff а. Слухай, непогано.
Так, ну я тут вирощую цей. Sun Coil, поняв?
Ну, я так і поняв. Просто зайди, купи яйце, ти ж можеш з нього зробити потім того.
Ну да, антияйця. Щас куплю, щас куплю.
Осу.
Я хочу тут виростити цю движуху, поняв?
Вірю.
Ось, о, щас вона в мене буде. Ще й така сама, прикинь, виросла.
Ну, ну то нормально.
По розмірам. А, ні, чуть-чуть більшечка. Чуть-чуть геть більшечка. Ну нічого.
Ходити треба буде недалеко.
Ну да, да. Прикольно, у мене є два Sun Coil а тепер. Це я, звісно, розвалив прикола. Так, ладно, I want to trade. Nectar staff и, bee яйця, flower seed pack и. І поки йде ось оця прокачка, я б сюди засунув би crafter pack зробив би. Так, seed pack и, seed pack и, flower seed pack. Бем, бем. Все, зараз вона бистренько ще пошурує. Із-за того, що тут ікс десять, то можна буде кайфувати. Yes.
Ну.
Ну.
А в мене ж, до речі, десь ось оці, оці кокоси виросли, поняв, що я був садив.
Угу. У мене тут ще із е, цих приколів, у мене є ще два Pink Lily. Давай їх посадю. У мене є м- High Fruit, у мене є Foxglove и, пум-пум-пум, туліпи, рози, перець у мене ще є.
Нормально.
Що в мене ще є? Лавандер якийсь, нектараша, дафоділи, кактуси, бамбуки. Тільки це не той бамбук, це bamboo. Таке в мене є.
Да, да, да.
Я вообще чорт його пойми, що воно таке, ну давай щас якісь поливайки сюди вальнемо. Отако, хай росте. І обичну поливаючку мені, будь ласочка. Ось все. Обалдеть, Дімон, воно, походу, здорове росте.
Да. <laughs>
Да, воно виросло здорове. А, воно виросло, ти його зібрав і все, його нема, оцей bamboo.
А, да.
Угу. Воно, типа, задовбало вже з ума зійти.
Он як.
Ладно, давай винограда цього ось зберу, та й може покормлю когось ось лисицю, сову чуть-чуть. Чуть-чуть всіх треба покормити, бо, ладно, буду збирати, значить, blood банану, бо треба накормити пациків, а вони голодні.
Да. Вони не прокачуються тепер із-за цього.
Да, да. А треба, щоб вони прокачувались, щоб я міг більше мати, так сказати, петів потім.
Приколів всяких.
<laughs> Бо я ж їх прокачую тільки для того, щоб потім нових мати.
Угу.
Так, і так як у нас ікс десять бджоли, то я б. У мене вже й, навірно, да, в мене вже скрафтився цей seed pack. Давай ще один. Flower seed pack, бем. А оцей seed pack я щас попробую відкрити, ні? Все, крафтис. Succulent якийсь, я ще не знаю, що це таке.
Якась там лабуда.
Якийсь теж uncommon. Це вообще прикол. І треба ж докормити пацанів. А що ж їм таке дати? Я оце просто я не хочу все підряд їм давати, поняв?
Угу. Ну це ж то.
Ну це ж то. Буду давати драгонфрути. А вони в мене shocked.
Вони повинні давати багато відсотків.
Да, да, вони їх прям кормлять. Ну і цей Sun Coil у мене ще, по суті, нічого не, не отримав, ніякі мутації, тільки wet і все. А другий chilled.
А скільки в тебе мастер поливайок?
Мастер поливайок? Та небагато.
Угу.
Мабуть, одна. А, там взагалі нема.
У мене просто їх чотири.
<laughs> Я, типа, щось трошки аж в шоці. Оце так тобі на оновлення залітати, поняв?
Та-да, ти поняв, в тебе вообще там все є.
Купа приколів.
А коли я був на минулому оновленні, а тебе не було, то нічого не давали. Тільки пару мутацій накинуло тобі, та й все, та й сиди балуйся.
<laughs> Все, сиди довольний, що тобі ще треба, да?
Да, да. Зато годлі поливайки в мене є.
А цей раз тобі на поливайки, на тобі там і горох, і емберлілю, какао, перець, все, все забирай, тільки купляй, купляй.
Да, у мене такого нема. Ні Емберлілі в мене немає, ні горохів, нічого нема. Ну, напевно, на цьому ми будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеус і Дімончики. Всім пока-пока.
Папа!